Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. Я нагадаю, що у Харкові ви можете нас чути на частоті дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто п'ять, Близнюки сто сім і п'ять еф ем і Вовчанськ сто два еф ем. І також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. І ще можна підключатись до нашого етеру наживо на сайті радіо крапка накипіло крапка юа. Суперзворушлива тільки що звучала колискова, колискова вічної любові від Марії Яремак та Ізабели Іващенко. І, і ця пісня є в нашій ротації, тож, будь ласка, долучайтеся до її прослуховування і в інші часи. Сьогодні вісімнадцяте серпня, день «Ніколи не здавайся», так він називається. Він присвячений вихованню стійкості і рішучості, заохочує людей не здаватися перед труднощами і продовжувати боротися за свої мрії. Також він є днем мотивації, натхнення та віри в себе. Створили свято у дві тисячі дев'ятнадцятому році за ініціативи підприємців міста Кнокке в Бельгії. Дату обрали не випадково, саме цього дня французький плавець Філіп Круазон, який внаслідок нещасного випадку втратив всі кінцівки, здійснив заплив, що об'єднав п'ять континентів, використовуючи спеціальні ласти. Що ж, ніколи не здавайся, це, здається, уже просто такий гімн всіх українців і харків'ян, зокрема. Не будемо ми здаватися. І зараз в другій частині етеру переходимо до того, що я вам анонсуватиму прекрасну виставку, яка відбудеться двадцять другого серпня. В неї буде відкриття в арт-просторі сімдесят дев'ятий кут. Це виставка, яка має назву «Inside», художниці дуже хорошої моєї подруги Даші Хрісанфової, яка наразі в мене є в етері, прийшла до мене в студію, і зараз ми більш детально розкажемо, що ж вас там очікуватиме. Привіт!
Доброго ранку. Дуже рада тебе чути і всіх. <laughs>
Доброго ранку. Слухай, розкажи, будь ласка, по-перше, назва сама така цікава, «Inside», це я теж її дуже люблю, у мене десь навіть якийсь розділ поезії колись так називався, тому що, ну, це те, що всередині тебе, це якісь там потаємні почуття чи ще щось. Що це в тебе?
Ну, Inside – це такий простір, який тебе ніколи не зрадить. Це ті, той простір, який тебе тримає, який тримає тебе і на світанку, який тримає тебе вночі. І саме зараз, саме зараз дуже важливо триматися саме цього простору і тримати його якнайбільше прозорим. Чому прозорим? Це не робить тебе вразливішим, це робить тебе більш визначним не тільки для себе, але й, в принципі, для оточуючих. І дуже важливо, це, мабуть, я порахувала зараз, <laughs> поки ми вийшли в ефір.
Угу.
Так, в етер я порахувала, це третій проєкт за повномасштабного вторгнення, а перший у мене був в Польщі, він мав назву «Час довгих тіней».
Угу. Угу.
Другий був «За крок до місяця», і, мабуть, третій він називається «Inside». Це якраз та дорога, яку я, в принципі, сама для себе визначаю і визначаю не тільки творчість, тому що в цій війні важливо, а це витривала війна, важливо визначитись, визначитись своїм внутрішнім простором, щоб його не тільки вистачило на те, щоб боротись, але й вистачало на те, щоб допомагати і знаходитись поруч, тому що зараз важливіше, най, найважливіше, мабуть, саме поруч, тому що ми всі знаходимось поруч з тими, хто воює, з тими, хто, хто зараз біля нас і хто допомагає. Тому Inside – це саме той, той простір, який робить тебе живим.
Угу. Угу. Виставка відкриється напередодні Дня міста, двадцять другого числа, так?
Так, так.
сімдесят дев'ятий кут, якщо хтось із наших радіослухачів забув, то це Пушкінська сімдесят дев'ять. Все насправді просто в назві цього арт-простору. Розкажи, будь ласка, Даша, що там ми побачимо?
О,
Бо, ну, ти працюєш в достатньо пізнаваній такій техніці, всі знають Дашу як людину, яка творить якісь абсолютно містичні е, такі картини, які пов'язані з природнім світом, світом е, трави, світом води, з цими всіма прекрасними образами, які виникають. Що там буде в нас?
о, там...
Калька чи не калька, холсти, чи, ну...
Ну, там будуть насправді дуже різні роботи, але ну, минула виставка в мене була в квітні, а я дуже не люблю повторюватись, справді, дуже не люблю виставляти одні й ті ж роботи, тому це будуть інші роботи, які створені саме зараз, в цей час. Це буде і калька, це буде і полотна, це буде і щоденники, Тому що і вперше я виставлю, мабуть, роботи, які були зроблені за два-три місяці до нашого пам'ятного лютого.
Угу.
Ну, не можу я говорити, що війна, війна почалася в лютому, тому що вона почалась дуже давно, але да, значно раніше, але саме визначилась.
Ну так, тому що для нас вона почалася значно раніше.
І mm-hmm. я думаю, для усіх вона визначилась саме з цього часу.
Угу.
Але там будуть дуже різні, і вперше я хочу виставити саме оці замальовки, ці щоденники, які я почала робити десь за три-чотири місяці до повномасштабки, і мені дуже цікаво, як саме сприймається цей світ, коли ти, в принципі, відносно спокійний, так, але ти вже, так, але ти передчуваєш, і ти відчуваєш це.
Угу. Але в передчутті.
І, в принципі, я навіть вчора переглядала перед етером, так, ці роботи, і просто подивилась те, що я навіть робила сьогодні зранку, так, до етеру, так, роботу.
Угу. Угу. Угу.
І це дуже, це не різні люди, ну, це не різні дві людини, і я, і знову я. Це одна та ж людина, але яка, в принципі, настільки визначилась, мабуть, цей простір робить тебе більш сміливішим.
Угу.
Ти визначаєшся не тільки зі світом внутрішнім, але й з кольором. Ти визначаєшся з лінією, ти визначаєшся з дорогою, що дуже важливо. А містичність простору і дерев – це, мабуть, для мене, ну, таке звичайне, звичайна справа. Чому? Тому що я в ньому живу.
Угу.
<laughs> Для мене навіть ранішня робота і сходитиме сонце, тому що це найважливіше сприймати це сонце і завжди в собі його тримати.
Угу.
І робити все, щоб це сонце завжди сходило.
Найскладніша наша щоденна робота – це робити, щоб ваше сонце всередині завжди сходило. Тому що, повірте нам, як митцям, має докладати до цього максимум своїх зусиль для того, щоб твоє власне сонце зійшло, не дивлячись ні на що.
Так.
Тому що е, хто як не митець розуміє, е, що окей, я роблю якусь роботу, я малюю, але ж мене подивляться сотні, мене подивляться тисячі, мене подивляться ті, хто не може так швидко виплекати в собі це сонце, і, можливо, ось ця якась сьогоднішня, ранішня замальовка сонця дасть їм оцю силу, натхнення, дасть їм те, на що вони зможуть спертися, встати і теж піти за сонцем.
Так, це дуже важливо, тому що, в принципі, ми не можемо зрадити в собі внутрішнє сонце. Мабуть, оці речі, які зовсім не речі, дерева, які зовсім не дерева. І, в принципі, вода, яка стає живою, але згадувала ми перед цим чули колискову, так, дуже сильно колискову.
Угу.
І якщо ви згадуєте колискові або стародавні якісь легенди, ви розумієте, що спочатку була мертва вода, а тільки потім жива. Оце сприйняття мертвої води як пам'яті, а сприйняття живої води як, в принципі, Дороги – це дуже важливо, тому що ми всі в дорозі. Ми на війні, ми, ми в принципі, в такий неспокій, який нас оточує, ми важливо знаходити цей спокій внутрішній, щоб можна було тримати тих, хто в дорозі. Це дуже важливо, і ми зараз, в принципі, з цим стикаємось кожного дня і кожної хвилини. І це не тільки важливо для нашої перемоги. Розумієте, це важливо, треба розуміти, що ти живеш сьогодні і сприймаєш, і тримаєш сьогодні, і це робить тебе прозорим. Саме прозорість, вона мені дуже подобається, тому калька. Тому дуже багато працюю зараз з калькою.
Угу.
Це пошаровість. Це саме та пошаровість, яка люди...
Угу. Дає багатозначність якусь.
Так, тому що людина насправді складна, це, це зрозуміло, дерева теж складні. В них є і, в принципі, вони переживають і так же, також і літо, <laughs> і осінь, і взимку, але ж є, йде сніг, але ж світить сонце, але ж йде дощ. Тому, в принципі, ми ті, хто ми є. І саме ця калька, саме ця пошаровість, вона мені дуже подобається, тому що вона відкриває шар за шаром наші якісь такі істотні, світлі сторони, які роблять нас тих, хто ми є. Тому ми боремося, мабуть.
От ти тільки що згадала колискову, яку ми чули в попередній частині нашого етеру. Я хочу додати, що Даша Хрісанфова є художницею, власне, в моєму нонфікшені <laughs> «Колискова двадцять першого століття», і ти тоді малювала ці колискові, які е, мені вдалося зібрати. І, власне, для мене ось ці, ці колискові це було е, все одно передчуття е, чогось жахливого, передчуття війни. І висновок, який тоді, власне, був зроблений, це те, що ми заколисуємо все, що завгодно. Терикони заколисуємо, є колискова терикону. Ми заколисуємо ворогів, ми заколисуємо самі себе, чоловіків, які поруч. А як для тебе тоді було от малювати все це? Чи було теж таке передчуття якоїсь величезної е, навали, яка з нами врешті-решт таки сталася?
Ну, перечуття справді було, тому що, ну, навіть коли ти заколисуєш, тобі це якісь такі портрети спокою, так? Це були портрети дерев, це були портрети човнів, це були портрети всього, це, в принципі, сад. Це сад, який тебе оточує, який входить в тебе.
Але саме оце передчуття того, що зовнішній сад щось стається, а внутрі і все зовнішнє переходить у внутрішній. І як витримати цей внутрішній сад, щоб знову відродити зовнішній? Мабуть, оце передчуття, воно найсильніше. І зараз згадала навіть одну замальовку, яку робила вже трошки після колискових, але напередодні лютого, буквально за кілька, мабуть, днів, і я малювала сніг. Насправді я малювала багато снігу.
Угу. Угу.
І мені почали писати, що я малюю дрони. Це справді, мені почали писати, кажуть, ти стільки дронів намалювала.
Угу.
Я така, я кажу, та я малюю, а я, а я не розумію.
А де там дрони у мене? Угу.
Я вчора дивилась на цю замальовку і не розуміла, тому що я справді малювала сніг, я малювала ці крапки снігу великі, які падають на зелену траву.
Угу.
І це було буквально за кілька днів. І коли мені тоді написали, що це дрони, я тільки вчора подивилась, думаю, ну це не були дрони, це був сніг, але це передчуття, воно є, але це передчуття, мабуть, майбутнього снігу.
Угу.
Оце важливо. Не те, що ми плекаємо в собі перемогу, розумієш, ми плекаємо в собі сніг, ми плекаємо в собі двері, двері в літо, ми плекаємо в собі все, що може статися з нами доброго, гарного, але ми плекаємо в собі витривалість, тому що ми готові. Ми готові, але ми готові зростити внутрішній сад на той час, коли нам знадобиться і час, і сили, щоб наш зовнішній був саме такий, який ми хочемо бачити.
Зараз художниця Даша Хрісанфова стала більш конкретною
Більш конкретне.
в своїх художніх висловлюваннях, я саме маю на увазі.
Мабуть, так, мабуть, так, тому що я, я з тобою згодна. Я навіть подивилась вчора свої замальовки, так, вони, ну, ранішні, так, більш філософські, вони зараз не менш філософські, але оця визначеність, вона, вона робить, в принципі, я почала називати на ім'я. І мені насправді це зараз не зажива, не заважає зовсім, тому що це робить, мабуть, такі кроки для мене, такі кроки.
Угу. Угу.
Ну, важливо називати на ім'я, дуже важливо. Це як...
І розбиратись з собою.
Так, і дуже важливо називати на ім'я, тому що, в принципі, прийде весна, так, це як на перший сніг, на перший квіт.
Угу.
І це як на першу зірку, це як на ранішнє сонце, на місяць. Дуже важливо називати і дуже важливо в собі тримати ім'я і тримати ці імена, тому що це робить нашу пам'ять. От як колискові, яку ми чули, і, в принципі, і колискові, які ми з тобою знаємо, Це ж ти не тільки заколисуєш, ти говориш, ти проговорюєш.
Угу. Угу.
Пам'ять, пам'ять – це голоси. І ти, і насправді дуже важко. Ми зараз така, ну це багато смерті, дуже багато, а це, але це багато життя. Тримати в собі голоси, але насправді їх тримати по-світлому дуже важко. Але ось цей, ця дорога, коли ти триваєш і тримаєш, і ти виходиш, і ці голоси набирають зовсім іншого сенсу, іншої води. Це як тримати в собі воду, але називати її не мертвою водою, а живою водою.
Ну, я сподіваюся, що у нас тепер в житті буде тільки жива вода, бо мертвої вже було дуже достатньо.
Так.
Слухай, оцей проєкт Inside, це ж в тебе частина, насправді, якогось дуже великого проєкту, який стосується, власне, дисертації.
Так. Це частина мого проєкту. Я нарешті, в принципі, здійснила подвиг завдяки друзям, які мене просто вмовили, польським друзям, так, і нашим українським друзям, які зараз в Польщі. І я вступила до докторантури, так, до Торуні, до Польщі. І це частина проєкту, насправді, да, практична її частина. І це дуже важливий для мене проєкт. Я саме вмовила, що я знаходжусь не в Польщі, а в Харкові. Захищатися я буду навесні, так, двадцять четвертого року.
Угу.
І що це проєкт про місто, це проєкт про нас, це проєкт про те, наскільки ми переживаємо, наскільки ми вільні і наскільки ми світлі.
Угу.
Це дуже важливо, і дівчата от у мене говорили, наскільки важливо чути і чути не тільки за кордоном, хто, хто ми такі, хто ми є. Розумієте, дуже багато болю, це зрозуміло, дуже багато болю, але через біль ми здатні говорити світло, ми здатні говорити, створювати оце павутиння світлоти, про яке ми можемо розказати. І саме це павутиння буде у мене в Торуні, і саме воно буде розповідати про Харків дуже різним способом, і на полотні, і в артбуках, і в відеоарті. І це буде дуже такий, і навіть, думаю, залучити потім після себе студентів, тому що дуже багато це буде така серія проєктів, не тільки пов'язана з докторською, але ще пов'язана з тим, як розказати світу про не тільки про нас, але й про студентів, про дітей, які в цей час малюють і знаходяться в такому тривожному стані, але дуже класні речі роблять.
Угу.
І дуже хороші.
Ми матимемо змогу у Харкові потім побачити результат от цього глобального проєкту?
Я думаю, так. Я вважаю так, але є ще така мрія на те, щоб зробити після проєкту аукціон в Польщі, так?
Угу.
Тому що ми постійно це робимо, постійно заробляємо гроші для, не тільки для війська, і для шпиталю, так, для військового шпиталю. Якщо буду проводити аукціон, то, мабуть, частина робіт все ж таки піде на аукціон, як частина мого першого проєкту «Час довгих тіней», так, коли я заробляла, і ми потім на лоб, так, пішли гроші на наш волонтерський.
Угу. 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 Угу.
Але це буде теж частина, я думаю, але не всі. Тому я думаю, так. Я думаю, так.
Угу.
Звісно, було б класно.
Угу.
Звісно.
Я знаю, що ти на волонтерських засадах займаєшся розписом в нашому шпиталі. Можеш трішки нам про це якось розказати?
О, так, так.
Тому що всі знають, ну, всі знають, <laughs> як, якийсь прошарок інтелігенції Харкова в курсі того, що художниця Даша Хрісанфова творить красу в нашому шпиталі для військових саме для того, щоб створити їм там комфортний простір, де можна хоча б трішечки на щось переключитися. І от, власне, вже впіймавши Дашу в етер, ну, гріх не спитати, що ти там робиш? Розкажи нам, будь ласка.
А, ну, в шпиталі.
Бо це ж багаторічна праця. Це вже не перший рік.
Так, ну, в шпиталі я, в принципі, давно, з дві...
З чотирнадцятого, сімнадцятого.
ні-ні-ні, з сімнадцятого, сімнадцятого року, ну, як жартують самі військові, потрапила випадково чи не випадково, так, завдяки теж друзям.
Угу.
І, в принципі, допомагаю з сімнадцятого року, але почала допомагати більш в психіатрії, неврології. Так, там окрема така споруда. І робила і там розписи, і малювала з військовими, і, і потім ще й студентів туди залучила, вони у дворику малювали, і, в принципі, допомагала і в створенні каплички, і пам'ятного знаку.
Угу.
Там дуже багато <laughs> зараз і ландшафт, і все інше. Але ось з повномасштабкою почала малювати більш екстер'єр, так, більш такі захисні споруди, тому що вікна першого поверху, так, їх потрібно закривати, їх потрібно долучати до того, щоб це було захисна, на, ну, захисні речі.
Угу.
Але коли побачила, як саме це виглядає, придумали, що можна зробити щось більш таке не тільки естетичне, але те, що робить, ти можеш не тільки подивитися, роздивитися, але ще щось запитати. Тоді з'явився проєкт «Ріка».
Угу.
Це проєкт про нашу річку, про те, як співпадають дві річки, так, це про наше місто, так, Стрілка.
Угу. Угу.
І це в якомусь місті, саме там в окремому, там є точка, де вони саме впадають одна в одну. І з'явилась така, ці вікна почали намальовуватись, яких немає, так, які закриті, але це вікна, які тримає вода, і вікна, які тримає ріка.
Угу. Угу.
І дуже дивно було, в принципі, споглядати, як до цього ставляться, так. І дуже цікаво було мені відповідати на питання як поранених, так і військових, так і лікарів, що це за річка, які саме дерева, коли всі почали впізнавати ці місця, так, а навіть ті, хто не знали, що в Харкові вперше, вони почали дивитися і говорили, ага, нас випишуть, і ми підемо подивитись.
Угу. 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 О, клас.
А там можна попити кавку, так, там можна попити каву, там можна роздивлятись дерева, там можна дивитись на човни, там, там є життя.
Угу.
І коли ти розумієш, що це потрібно, ти розумієш, що люди, які навіть на одній нозі, так, з однією рукою, коли вони тобі допомагають і, і знаходяться поруч, це дуже важливо.
Угу.
А зараз, зараз роблю проєкт, який є оберіг.
Угу.
Так, він на центральній частині, на вхідній частині.
Угу. Угу.
І це такий, це фасадна частина, це такий пояс.
Це фасадна частина.
Я хочу, щоб він тримав.
Угу.
Це пояс, який тримає вхідну зону, це захисний.
Угу.
І там знаходяться не тільки рослинні якісь такі мотиви, це все, що нас оточує. Мабуть, тема саду, вона мене ніколи не покине. <laughs> Це той сад, який захисний сад, який нас тримає. Тому там два кольори – червоний і срібло.
Угу.
Це срібло як метал, який завжди тебе не тільки стримує, але, в принципі, веде. І це червоний як колір сили, як колір сили, але світлої сили, як колір любові.
Угу.
І саме через любов він створює таку сильну нитку.
Угу.
Це нитка срібла і червона нитка, яка приплітається і, в принципі, постає на заваді будь-якої, будь-якому злу.
Якісь традиційні мотиви ти там використовуєш в цьому своєму обереговому розписі?
Так. Завжди використовую, тому що я дуже люблю і геральдичні мотиви, і старовинні етномотиви, тому там і геометричні фігури, які мають певний сенс, меандрові.
Що там? Угу. Угу.
І зараз трошки ще не доробила, але зараз там буде в центрі такий мальвовий тризуб.
Угу.
Це буде своя така, це буде птах, але це птах, який тримає на собі, мабуть, такий небо, мабуть, тримає те, що, якщо говорити про пояс, це його центральна частина, це те, що тримає небо і землю.
Угу. Угу.
Для мене важливо, я завжди ну, не те, щоб ховаю таємнички, але завжди це роблю.
Ну, тим цікавіше розгадувати, що заклав митець і що ж він насправді хотів сказати тим, хто все це споглядає. Я розумію, що пересічний громадянин не може, звісно, забігти в шпиталь і подивитися, що ти там робиш, але я сподіваюся, що десь ти все-таки викладаєш хоча б частково те, те, чим ти там зайнята. Ну і колись, колись ми всі зможемо ходити туди на екскурсії просто, а і це не буде такий закритий об'єкт.
Ну, вхідна, вхідна зона, вона ж, але викладаю так, в Facebook можна побачити, але коли дороблю вхідну, то можна буде, звісно, побачити, і зараз це можна вже, зараз там трошки.
Угу. Неозброєним оком, здалеку.
Так, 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 тому що місце де доволі.
<laughs> Тому що, тому що там краще не скупчуватись.
Так, так, там краще не скупчуватись, не заважати, в принципі, роботі, тому що дуже така поважна така робота, яка створюється кожного дня.
Ну так.
І, в принципі, насправді це розпис для всіх тих, розумієш, хто робить дуже важливу роботу і про кого <laughs> насправді немедійних людей, і про кого ніхто не знає.
Угу. Угу.
Я знаю там стільки людей, які за цей рік, мабуть, були вдома один чи два чи три рази.
Угу.
І не тому, що у них не вистачає грошей доїхати додому. Ні, вони там і вночі, і вдень, тому що багато роботи, багато того, що треба робити, і хто пересічний, мабуть, і не бачить цієї роботи. Але це саме для них і для тих, хто творить життя для не тільки поранених, а й, в принципі, всіх тих, хто в шпиталь так чи інакше потрапляє за інших причин, і тих, хто рятує, для тих, хто воює, для тих, хто рятує, і для тих, хто не спить.
Угу.
І ми, я знаю, чому, і дуже поважаю цих людей, дуже люблю, тому що те, що вони роблять, це неймовірні речі.
Угу. Угу.
Справді неймовірні.
Угу. Що ж, я дякую тобі за сьогоднішній такий ранок, прекрасний, неспішний і наповнений різноманітними образами, насправді. І, друзі, я ще раз хочу вас запросити, будь ласка, двадцять другого серпня ми ще обов'язково це проанонсуємо, принаймні я проанонсую в своєму вівторковому етері цю виставку Даші Хрісанфової, харківської художниці, яка відбудеться в арт-просторі сімдесят дев'ятий кут двадцять другого серпня, початок о сімнадцятій.
О сімнадцятій.
От, початок о сімнадцятій, виставка має назву «Inside», тож, будь ласка, приходьте, ви зможете наживо побачити ті роботи, які були вже створені. Ну і, можливо, Даша ще щось домалює, знаючи її неймовірну <laughs> працездатність, я не здивуюся, якщо там з'явиться щось новеньке.
Ну, ти вгадала. Я вже придумала, зараз іду малювати. <laughs>
Ну, власне, Даша зараз працює зі мною теж в прекрасному проєкті «Синій птах повернення», про який теж не можна не сказати. І от ця у мене там шикарна команда художника і дизайнера, які творять неймовірні дива. І незабаром, незабаром обов'язково ми вам про все це розкажемо. Зараз тільки анонсуємо, тільки натякаємо, що там шикарний художник, прекрасний дизайнер і добрий зміст. От, власне. А що ж, друзі, буду з вами прощатися, але перед тим, як попрощатися, запрошую вас завтра, дев'ятнадцятого серпня, в театр «Нафта» на вісімнадцяту нуль нуль, бо я там модеруватиму прекрасну презентацію збірки «Випалковість» нашого харківського поета і музиканта Івана Саніна. Буде шикарна художниця Діна Чмуш, видавець Олександр Савчук, власне Іван Сенін, Наталка Миренчак і ще купа прекрасних людей, які допомогли цьому проєкту втілитись в життя. Ми вас чекаємо. Вхід free donation на Збройні Сили України. Я з вами прощаюсь. Бережіть себе, все обов'язково буде добре. Я нагадаю, що в Харкові нас чутно на частоті дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто п'ять, а Близнюки сто сім і п'ять, Вовчанськ сто і два еф ем. В прямому етері для вас працювала Наталка Миренчак. Слухайте українське. Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. У понеділок до вас долучиться вже Володимир Носков і буде тримати вас в курсі усіх ранішніх подій. Залишайтеся на хвилях. Радіо Накипіло. Слава Україні!